Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні всіх бачити, рада вас сьогодні всіх вітати. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, коли наш світофор може бути другом. Взагалі, для чого потрібен світофор? Марк, ти знаєш?
Ага.
Для чого він потрібен?
Щоб остановлять машини, щоб там люди проходили на переходному.
Звичайно, є світофор для пішоходів, а є для машин. Ось послухай чудовий віршик про наш чудовий світофор.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, озирнись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як
Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Коли ми переходимо дорогу, ми обов'язково повинні контролювати, чи не їде якась машина.
зелений вже
Світофор розмовляє з нами своїми яскравими вогниками, сигналами. Вони в нього різного кольору, і червоний, і жовтий, і навіть зелений, як травичка. Давайте їх назвемо. Червоний, повтори, будь ласка, за мною.
Червоний,
Жовтий,
жовтий,
зелений.
зелений.
Молодець. А діти, а чи ви запам'ятали, про що розповідалося у віршику?
Угу.
Про що? Розкажи, будь ласка.
Світофор.
Про світлофор, звичайно. Скажи, будь ласка, Марк, а на який колір ми повинні переходити дорогу? Мабуть, на червоний.
Ні.
Ні? Тоді на жовтий.
Ні.
А на який тоді колір, бо я забула?
Зелений.
На зелений. А коли горить червоний, що ми повинні робити? Скажи мені, будь ласка.
Стояти.
Стояти. А коли жовтий горить, скажи, будь ласка, що ми робимо?
Приготовиться.
Який ти молодець!
Світлофор встановлює порядок на дорозі та керує рухом. Він має всього три сигнали. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Повтори, будь ласка, за мною. Порахуй разом зі мною.
Один, два, три.
Молодець. Але вони є дуже важливими. Три ока, три назви, які слід виконувати чітко. Вогні світлофора включаються по черзі, тому треба дуже бути уважним, щоб вчасно розпочинати свій рух. А ще в нашого світлофора є вірна подружка та помічниця зебра. Але, малята, зачекайте, здається, щось я наплутала. Навряд чи ця симпатична смугаста тваринка зможе чимось нам допомогти і нашому світлофору. Давайте розбиратися разом. І дійсно, зебра – це зовсім не тварина, а пішохідний перехід, спеціальне місце для перетину дороги. Він має теж білі смужки, схожі на зебрячі. За це його так і прозвали. Ось такий пішохідний перехід. Послухай, будь ласка, віршик про зебру.
А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу.
Ось такий чудовий віршик ми з тобою прослухали. Звичайно, зебра схожа, тому що в неї також однакові смужки із тваринкою зеброю. Але вона без копит і хвоста, лиш біленькі смужки має. Зебра намальована і по місту не гуляє. Хочеш перейти дорогу, зебра прийде на допомогу. Ще для пішоходів є дорожній знак. А для чого? А для того, щоб пішохідний перехід міг вчасно помітити водій наш. Біля нього розташовують відповідний знак білий трикутник у синьому квадраті, всередині якого намальований чорний чоловічок, що йде по зебрі. Ось так він і виглядає. Запам'ятай, будь ласка, ось цей знак. Якщо ти будеш, наприклад, з матусею десь знаходитися, десь, можливо, в парку гуляти, і побачиш ось такий знак, це означає, що там є пішохідний перехід, і там можна сміливо, але контролюючи рух, переходити дорогу.
А тепер подивись, будь ласка, уважно на малюнки. І скажи мені, будь ласка, де правильно хлопчик переходить дорогу, а де ні? Скажи, будь ласка, ліворуч хлопчик правильно переходить дорогу?
Да.
А праворуч?
Ні.
А скажи, будь ласка, а чому ліворуч правильно, а праворуч ні?
Тому що машина їде, може мать хлопчика задавити.
Правильно, може лихо трапитись. Правильно переходити – це коли машина зупинилась і ми можемо сміливо переходити дорогу лише в тому місці, де знаходиться зебра або є що? Друг наш помічник світлофор. Молодець. Давай подивимося далі. Ось ми бачимо перед нами два малюнки. На лівому малюнку горить який колір? Ану, подивися.
Червоний.
Червоний. Рухається машина. Тобто нашому пішоходу горить червоний колір, і він переходить дорогу. А праворуч малюнку горить який колір світлофора? Скажи, будь ласка.
Зелений.
Зелений, і машина чекає, коли пішохід перейде дорогу. Скажи, будь ласка, де правильно, а де неправильно?
Ось неправильно.
Другий, праворуч правильно, так? На червоний пішохід повинен почекати, звичайно. Давай ми з тобою пригадаємо, на який сигнал світлофора слід переходити нам дорогу. Скажи, будь ласка.
На зелений.
На зелений. Скажи, будь ласка, а де потрібно переходити дорогу нам?
На пішохідному.
По зебрі.
На,
На сигнал якого кольору дорогу переходити в жодному разі не можна? На який колір не можна переходити дорогу? Скажи, будь ласка.
на червоний.
На червоний. А що означає жовтий сигнал світлофора? Скажи, будь ласка.
Приготовиться.
Підготуватися. А яка тваринка має спільну назву з пішохідним переходом? На яку тваринку схожий наш пішохідний перехід? Скажи, будь ласка. На зебру, так? Молодець, Марк. Сьогодні ти чудово попрацював. На цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення.
До побачення.
Зустрінемося на наступному занятті. Можна відключатися.